Вітаємо найкращих студентів найкращого економічного!
Ми раді бачити всіх присутніх в нашій концертній залі Центру культури і мистецтв Київського
Національного економічного університету. Ми щиро вітаємо вас на церемонії відкриття фестивалю конкурсу творчості серед першокурсників «Осіння казка 2025».
Ці нелегкі часи для нашої країни наш фестиваль ми можемо проводити, завдячуючи Збройним силам України. А зараз оголошується хвилина мовчання.
Шановні друзі, цього року ми вирішили підтримати два збори. Ми збираємо для студента ПТАУ за позивним «Силует», який зараз служить у підрозділі спеціального призначення Національної гвардії. Він має потребу в бусі для виконання завдань на торецькому напрямку.
А також ми збираємо бійцю-медику головного управління розвідки, студенту КНЕУ, якому ми збирали 200 тисяч гривень на дрони минулого року на дебютах 2024. А зараз ми збираємо на Land Cruiser 100. Наша ціль 200 тисяч гривень. По праву руку від нас з Настюшкою ви бачите QR-код, який ви можете просканувати і долучитися до нашого збору. І пам'ятайте, маленьких донатів не існує.
Ну що ж, в цьому році шляхом жеребкування було обрані такі казки. 16 жовтня ЮІ з темою «Різдвяна історія».
21 жовтня Фупстап з тематикою «Співай!».
23 жовтня ПТАУ з тематикою «Лови хвилю».
28 жовтня ОПМ і їх казка «Горбань із Нотр-Даму».
30 жовтня факультет фінансів з темою «Стихії».
4 листопада Миїв «Пригоди імператора».
6 листопада ІІТ «Вартові легенд».
11 листопада збірна коледжів «Кіт у чоботях 2».
13 листопада факультет маркетингу «Мерседес».
Ну і нарешті 18 листопада закриття фестивалю «Осіння казка 2025».
Напевно, ви всі помітили приємні зміни в стінах Нашого рідного ЦКМу. Також нами було оголошено конкурс на найкращий логотип нашого ЦКМ.
Для нагородження переможця запрошується на сцену директор Центру культури і мистецтв Гаращенко Олег Володимирович!
Вітаю вас, найкращі студенти найкращого економічного. Дійсно, осіння казка вкотре відкриває свої двері. Друзі, я вам зичу наснаги, творчого польоту, креативних ідей, щоб ви отримали від цього всього процесу просто кайф. Обіцяйте, що всі разом ми кайфанемо. І глядачі, і наші студенти на сцені. Отож, друзі, ви побачили, що в нас на нашій фотозоні з'явився дуже яскравий логотип. Це був оголошений конкурс на цей логотип, і в нас є переможець, якого я хочу нагородити.
Отож,
Отож,
на цю сцену ми хочемо запросити людину, яка допомогла нам і зробила неймовірний логотип для Центру культури і мистецтв, а саме Віктора Капустова.
Віктор, прошу, якщо ви є в залі. До речі, ось Віктор виходить, так? Виходьте, виходьте, виходьте до нас. Дякуємо вам. Це студент не нашого університету, а ви студент.
Я студент Івано-Франківського університет короля Данила. Тож, добрий вечір, вся спільнота КНЕУ. Мені було... Це велика подяка, що ви обрали мою ідею та моє бачення вашого фірмового стилю. Дякую.
Віктор захоплюється нашим культурно-мистецьким життям в університеті і зробив нам такий подарунок. Але ми також хочемо вас віддячити. Прошу, будь ласка, ось цей подарунок для вас. Одразу можете його надягнути. Давайте спробуємо. Автор логотипу разом з логотипом нашого Центру культури.
Ну, я думаю, йому пасує, так? Чудово, чудово, друзі. Дякуємо, Вікторе, ще за таку талановиту яскраву ідею, яка прикрашає наш центр культури. Дякуємо вам. Шановні друзі, але я хочу познайомити вас ще з однією людиною, яка зараз з'явиться вперше на цій сцені, але хто був на репетиціях, уже з нею познайомився. Це новий художній керівник Центру культури і мистецтв Жаркова Валерія. Прошу, будь ласка.
Я всіх вас вітаю. Давайте підтримаємо оплесками. Я дуже хвилююся, якщо чесно, так що ви не. Я рада вас всіх вітати тут. Перш за все, хочу привітати вас з відкриттям сезону осінньої казки. Хай у вас завжди буде натхнення творити щось нове, щоб ви завжди були заряджені тільки на позитив. Вже на репетиціях я вас всіх майже бачила кожен факультет. Тому я вдячна кожному, хто сьогодні прийшов на наше свято. І я дуже рада стати саме художнім керівником в Київському національному економічному університеті. Петровича Гетьмана.
Дякуємо. Сподіваюся, що репетиції з Лєрою будуть дуже продуктивні, творчими і креативними. Так, Лерочка? До зустрічі тоді на репетиціях.
Дякую, Олегу Володимировичу.
Дякуємо Валерії Віталіївні. Отож, ми їдемо далі. А оцінювати наших учасників буде наше високоповажне журі. Тому під ваші оплески я запрошую актор, режисер-постановник, засновник театру «Між трьох колон» Ходаківський Дмитро Дмитрович.
Провідний фахівець соціально-виховної роботи Щепелькова Юлія Вікторівна.
Голова первинної профспілкової організації студентів та аспірантів Демченко Всеволод Русланович. Всеволод, може, ти щось хотів сказати?
Як виявилось, мені треба ще щось говорити, не просто пройти сісти, як пану Дмитру. Значить, всіх дуже радий бачити, будемо вас судити, обіцяю, що не строго. Ну все, що ще можна сказати? Всіх люблю, всіх цілую.
Випускник Київського національного університету культури і мистецтв, хореограф, постановник, тренер чемпіонів України із стріт-перформанс, керівник New Vibe Dance Studio Третьяченко Антон Іванович.
Проректор з науково-педагогічної роботи та цифрової трансформації КНЕУ Сільченко Марина Валеріївна.
Спробую щось сказати. Шановні студенти, я, по-перше, вас вітаю з відкриттям цієї чудової події. Я бажаю кожному з нас, з вас, з нас отримати насолоду від цих тижнів, щоб старі сказки отримали новий сенс. А ще я всім нам бажаю, щоб основний сенс казки, коли добро перемагає зло, стало в нашій країні дійсністю. Вітаю всіх!
Перший проректор КНЕУ, доктор юридичних наук, професор Омельченко Андрій Володимирович.
Доброго вечора, друзі. Вітаю всіх нас із початком фестивалю. Бажаю всім яскравих і творчих репетицій, яскравих і творчих виступів, яскравого і творчого, і інтелігентного спілкування після виступів. Це не менш важливо, ніж навчання. Удачі вам і перемог!
А також голова журі, директор Центру культури і мистецтв Гаращенко Олег Володимирович.
Ну що ж, а ми продовжимо. А зараз ми хочемо запросити наші факультети на сцену.
Тож, під ваші гучні оплески зустрічайте збірна коледжів!
Інститут інформаційних технологій в економіці.
Факультет обліку та податкового менеджменту.
Факультет фінансів.
Факультет управління персоналом, соціології та психології.
Факультет міжнародної економіки і
Юридичний інститут!
А також на сцену запрошуються минулорічні переможці фестивалю, факультет економіки та управління.
А також факультет маркетингу! А тепер для урочистого виголошення клятви першокурсника на сцену запрошуються голови з питань культури та дозвілля факультетів.
Я студентка першого курсу Київського національного економічного університету імені Вадима Петровича Гетьмана.
Перший раз, виходячи на сцену Центру культури і мистецтв, я урочисто присягаю на вірність цьому храму творчості та культури.
Зобов'язуюсь чесно та сумлінно виконувати всі його правила та настанови.
Клянусь ставитись до мікрофону як до власної дитини, міцно тримаючи його в руках і вберігаючи від падіння.
Клянусь заходити до зали ситою та без почуття спраги, так як той, хто їсть або п'є у залі, автоматично потрапляє на перездачу з вищої математики або прямо до пекла.
Заходячи до стін ЦКМ, клянуся знімати весь верхній одяг. Бо теплішого на землі місця не знайти, а стікати потом лише на репетиціях та на концертах.
Під час виступів за кулісами обіцяю забувати всі свої слова, а також ніколи їх не згадувати. Обіцяю, переступаючи поріг ЦКМ, залишати всі свої шкідливі звички за дверима.
Обіцяю знати сценарій від першого до останнього слова та ніколи не впускати його на землю.
А тепер найголовніше. В стінах цього святого місця клянусь висловлюватись тільки культурною лексикою та не вживати нецензурних слів. Бо трясця його матері — це не лише студенту Київського національного економічного університету імені Вадима Петровича Гетьмана. Дякую.
А тепер на сцені Центру культури і мистецтв урочисто звучить гімн казки!
Ти до неба стрибай, разом з нами давай, час для тебе настав, тож не зволікай. Разом з нами співай, поглянь у майбутнє, все зроби, щоб воно було незабутнє. Незалежна держава, обирати маю право, ми збудуємо країну вільну, нашу єдину. Яскраве сонце буде нам вічно палати, і своїм теплом всіх людей зігрівати.
Закарпатські гори, Чорне море, Криму, це все моє рідне, це моє єдине. Молода країна, ми завжди з тобою, наша рідне земле, ми за тебе горою.
Ти до неба стрибай, разом з нами давай, час для тебе настав, тож не зволікай. Разом з нами співай, поглянь у майбутнє, все зроби, щоб воно було незабутнє. Ти до неба стрибай, разом з нами давай, час для тебе настав, тож не зволікай. Разом з нами співай, поглянь у майбутнє, все зроби, щоб воно було незабутнє. Україна народна, волосина і горда, побудуємо мрію, ми маємо надію. Яскраво сонце буде нам вічно палати і своїм теплом всіх людей зігрівати.
Колір жовто-синій розвіває вітер, Україна в серці, у моєму серці. Є у нас все, що треба, подивись на небо, не втрачай надії, зважуйся на дії.
Ти до неба стрибай, разом з нами давай, час для тебе настав, тож не зволікай. Разом з нами співай, поглянь у майбутнє, все зроби, щоб воно було незабутнє.
Гей, го!
Ти до неба стрибай, разом з нами давай, час для тебе настав, тож не зволікай. Разом з нами співай, поглянь у майбутнє, все зроби, щоб воно було незабутнє. Ти до неба стрибай, разом з нами давай, час для тебе настав, тож не зволікай. Разом з нами співай, поглянь у майбутнє, все зроби, щоб воно Було незабутнє. На цю сцену запрошуються наші зірочки коледжів.
Вчили роль 2 тижні, нас не взяли. На другий план заяви ми писали. Я хочу роль, роль не хоче мене. Репетицію до 10-ї показали мене. Зіркою на сцені мала бути я, а замість мене грає ця коза.
Я граю кота, один на ролі, першу роль забрав. Я в центрі долі, я граю кота, і тут найкращий, славу всю забрав. Ну як інакше.
Було 270, тепер лиш 10. У когось доктор, когось мене кішка чесно. Відпросити з пар – то окремий трилер, а сидять на сцені просто для картинки щиро. Приходиш в залу, пусто як на лекціях, напевно, знов по казку буде корекція. Вся надія на Андрія та інструментал, бо всього двох людей легше відпросити з пар. Ми краще знаємо, ідіть звідси. Коряга робить різне, діалоги по позах. Дівчата йдуть на особисто, руки в косах. Проте це не допоможе у синхронних позах.
Я граю кота, один на ролі, першу роль забрав. Я в центрі долі, я граю кота, і тут найкращий, славу всю забрав. Ну як інакше, і всі разом. Мяу, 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 мяу. Мяу, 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 мяу. Мяу, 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 мяу.
Збір на коледжі у теорії, звісно, добре.
Але за тему фінансування перегриземо один одному горло.
ФКІСІТ тут більше важить, аніж ви.
Може, ви й більше важите, але Головні все одно ми.
Балаган, ФКІСІТ ФЕК, нема порядку.
А хто буде ставити цю осінню казку?
Не хвилюйтесь, є проблеми значно більші і негаразди випускників значно сильніші. Життя після коледжу буває осіння казка, і це якась психологічна пастка. Ця роль кота мала бути моя, але в центрі долі не я.
Я граю кота, один на ролі, першу роль забрав. Я в центрі долі, я граю кота, і я тут найкращий. Славу всю забрав, ну як інакше. Don't worry, amigos! Запрошуємо вас 11.11.2025 року о 6:00 у ЦКМ КНЕУ. Візьміть з собою склянку молока, трошки розслабтесь. Та ходіть подивіться на котика, та не тільки. Мяу.
Ну що ж, ваші овації нашим зірочкам збірній коледжів!